Сівозміна повинна бути на грядці. Вона у мене виглядає ось так. Це готьє тут у мене росло. До речі, хто ще хоче, трошки їсть. Калібраху, а от тут того росла, ну вона, бачите, вже така. Якогось вона щось їй не понравилось, одним словом. Грунт куплений. Тепер тут буде рости колхікум. Рахула, шкода так викидати, її в ґрунт втикну. Трішки попускали корінь в горщиках. Висаджуємо на розмір цибулини. Тут ще більше корінь опустило. А тут навіть в дренажні дирочки виліз корінь. А ну зараз подивимося, що тут за коріняка. О, бачите, як гарно набрався води. От так виглядає у мене сівозміна. Тепер будуть рости у мене тут колхікуми і цвісти. Бажаєте замовити мої квіти на опт та поштучно, пишіть в особисті повідомлення.